Я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі, каналі про творчість, про в'язання і все, що з цим пов'язано. Мене звати Людмила. Я люблю все, що зв'язано з гачком, спицями та моточками. Це третій влог про мої в'язальні процеси. У сьогоднішньому відео я хочу вам показати, що я зараз в'яжу, які процеси маю. Покажу вам, яке останнє замовлення я відправила. Це була відправочка до Польщі. У мене замовляли кардиган, шарф, а також шапку. Над кардиганом я дуже довго працювала, він щось мені геть не давався, було купа нюансів. Я не буду вже <laughs> розповідати, що саме з ним було. Він у мене забрав дуже багато часу, сил, ресурсів, <laughs> енергії.
Але
Тому я рада, що я вже його відправила. Він вийшов класний, клієнтка задоволена, по розміру сів чудово.
а,
Візьму вас сьогодні ще з собою на свою щоденну прогулянку, щоб трохи розбавляти цей в'язальний контент. Якщо вам такий формат відео, поєднання в'язальних процесів, прогулянки, можливо, приготування їжі, бо я теж дуже люблю смачно готувати. Чи цікаво буде вам, щоб я поєднувала, ну, і трохи свого життя, не тільки про в'язання розповідала. Якщо вам такий формат ок, я буду чекати від вас фідбеку в коментарях. Тож я бажаю вам приємного перегляду і до зустрічі в кінці відео.
Яка сьогодні прекрасна погода. Нарешті вийшло сонечко. Тепленько, комфортно. Супер.
Я казала, що тепло на вулиці? Ні, не тепло, холодно. Я вже сильно замерзла а, і радію, що взяла з собою шарф. Буквально перед виходом вирішила, ну, думаю, накину, хай буде. І <laughs> він мені зараз як знахідка. Такий класний, широкий шарф у мене. Він досить довгий, десь метр дев'яносто, мабуть, по довжині. Піду далі гуляти, не дивлячись, що холодно, що вже змерзла, тому що цього року прийняла рішення щодня виходити на вулицю і проходити мінімум вісім-десять тисяч кроків. Почала піклуватися про себе, дбати про своє здоров'я, тому що той рік був дуже насичений у в'язанні, і я робила мало перерви, могла сидіти, в'язати, в'язати. А це трохи дало на мою спину. Має бути баланс між в'язанням і відпочинком. Тому і вам бажаю міцного здоров'я, турбуйтеся про себе обов'язково, не забувайте, щоб не було потім зайвих сюрпризів. Вітаю, покажу, над чим я зараз працюю. Це літня сумка з рафії. І таким самим візерунком, тільки іншого формату, сумка з жгута. Планую на цю сумку майстер-клас, вже почала знімати. Так що процес пішов. Цього року сезон літніх аксесуарів для мене почався раніше, ніж минулого року. Тому я думаю, що потихеньку від шапок я буду переходити до рафії, до жгута. Також планую вже починати капелюшки в'язати, тому якщо комусь цікаво, Запрошую. Якщо є тут в мене люди, які не в'яжуть, цікаво дійсно, чи, чи є тут хтось, хто не в'яже. А, і якщо вам хочеться нову літню сумку чи зручний капелюх по вашому об'єму голови, напишіть мені, і ми з вами обговоримо, і я для вас з задоволенням зроблю ваш індивідуальний виріб. Тому чекаю.
Так, це заготовки на першу сумку, ручки, дно, дві боковинки, ще я їх не відпарювала. І ось дві основні частини. Тут ще треба буде обв'язати. Така буде досить велика сумка. Всередині планується підклад. Так, наступна сумочка. Це заготовочки на сумку кросбоді. Її в мене часто замовляють за кордоном. Вона складна дуже у виконанні і займає в мене аж цілих три дні. Так, це кришка, це основні дві частини, боковушка і дно. Мабуть, складно зрозуміти з усіх всіх заготовочок, що це буде за сумочка. А я тут зараз прикріплю, і ви побачите, яка вона має бути. Так, це друга сумка, і зараз ще одну покажу. Так, ось така вона величенька. Ця сумочка вже майже готова. Залишилось оздобити верх і зв'язати ручки. Вона буде без підкладу. Така дуже гарнюща. Кросбоді полетить в Каліфорнію, в Штати. Тож мені потрібно її дуже швидко зробити, бо на сайті Etsy там невеликі терміни для виготовлення, тому я поспішаю. До цієї сумочки замовили ще капелюшок в такому самому кольорі, але в іншому візерунку. Фото теж я вам зараз прикріплю. Маю одну розпаковочку. Це до мене приїхала фурнітура. Це шкіряні накладки на ручки.
А це металева фурнітура. Ланцюжок, півкільця, карабіни, магніти. Трохи відрізняються по кольору, що не є дуже добре, але вже як є. Так, ну, це все. Краса. Дуже подобається мені ця шкіряна фурнітура. Я замовляю у дівчинки з Кропивницького в Instagram. У них дуже крутий сервіс, якість, шкіра найвищого класу. Тому я шкіру замовляю тільки у них. Посилання, якщо цікаво, можу залишити. Тож, на сьогодні така в мене була розпаковочка.
Зараз покажу вам кардиган, який я ще починала в кінці минулого дві тисячі двадцять четвертого року, але мені не вдалося його <laughs> закінчити до Нового року, тому ось тільки-тільки, ось-ось тільки закінчила. Тому завтра в мене відправочка, а сьогодні покажу вам, що з цього вийшло. Це пряжа кашемір та меринос, дуже ніжна, молочного кольору.
La nuit est si longue, buvant ce martini. Une femme voit son présent qui naît dans la nuit. Les étoiles tombent à part face à la lune.
Я вдячна вам за перегляд, за те, що додивилися до кінця. І маю надію, що свої відео я буду щонайменше <laughs> випускати кожного тижня. Частіше, на жаль, не зможу, тому що, ну, дійсно, я не думала, що це займе так багато часу, хоч відео у мене і короткі, але все одно. Це все зняти, по-перше, мати натхнення на те, щоб знімати. А по-друге, це все змонтувати, викласти. Дуже енергозатратна ця вся справа, але, але мені це подобається. Не скажу, що мені легко, мені не легко, але я думаю, з кожним відео я буду все більше розкутіша і, можливо, буду більше спілкуватись з вами. Так що ж, до зустрічі у новому відео. В наступному відео я вже планую вам показати всі свої готові роботи і як я запаковую замовлення та відправляю. Дякую вам ще раз за перегляд. Буду вдячна за коментарі, лайки. Всього вам найкращого!